Уявіть, що душа ваша – це є будинок. І якщо ви закладаєте міцний під нього фундамент дисципліни, то цей будинок буде стояти і довго, і приносити вам задоволення, витримуючи будь-які ваші життєві бурі. Той будинок зробить вас справді щасливим. Але якщо основа слабка, якщо ви нехтуєте своїми щоденними зусиллями, ваш будинок вашої душі почне руйнуватися, а за ним буде руйнуватися і ваше життя, ви будете казати, а що сталося, що трапилося? Чому мені так погано живеться? Комусь добре, мені погано. І спочатку це будуть маленькі тріщинки, які здаються непомітними, але з часом вони можуть призвести до катастрофи, зруйнувати геть життя. І дисципліна – це той міцний цемент, що тримає ваш будинок. Коли ви обираєте не лінуватися, а діяти, не відкладати на потім, а починати, ви зміцнюєте себе і свою душу, і свій будинок, і своє життя.